Добрий день усім. П'ятниця. Дядя Міша, як завжди, прийшов з камерою записати коротеньке відео. Давайте ми сьогодні бистренько, тому що кінець неділі, у нас тут запланована робота на дванадцять годин. Дивіться, неділя пройшла, я вважаю, нормально в роботі. На цьому тижні ми зробили робочу групу, приїхали проєктанти і приїхала фірма, яка виконує роботи по підготовці площі, площі під обеліск, бетонірування, вистойка, саме одлив цього обеліска і так далі. Ми зустрілися, вони, Інна Івановна, у мене тут в кабінеті, провели розмову, обговорили, що проєкт хочемо, щоб він був в адекватній, в адекватній ціні, то що кошти і вони вміють считати, і ми вміємо считати, то що і проєкт, і по виконанню проєкту більшість грошей буде це наша бізнесу. І ми знайшли якісь розуміння, почули один одного. Після того, як ми почули, ми поїхали на місто, показали, розказали, подивилися побажання батьків, наші побажання. Все це вони пописали, порисували. Ждемо конкретних предложень до кінця місяця. Обіцяли вони зробити на, на, на накидки, що це буде коштувати проєкт, що, що буде коштувати виконання їхньої частини роботи, і опишуть роботу, яку ми зробимо власними силами. Це клумби, це огорожа, це озеленення, плитка і так далі, щоб зробити його трошки дешевшим, але якісно, красиво. Дорожні роботи, там я слідами, так сказати, наших виступів читав, що бюджетні гроші ми крадемо, а дорога в Василівці погано робиться, ямочний ремонт і так далі. По цьому питанню дивіться, по, по дорожніх роботах Заїчинський старостат. Робота останнього тижня. Брусово, обочину і смітник робила «Дружба». Я там не бачу бюджетних коштів. Це робота нашої громади, керівництва, в неї двісті сорок мільйонів бюджет. Ну, вона її не виконує. Екологія приїхала, написала нам припис. По ньому прийдеться оштрафувати їм громаду нашу. Значить, з наших грошей взагалі опять гроші будуть забрані в друге місто, а їх і так не вистачає в нас в громаді. За чого прийнято рішення допомогти Юрій Сергійович Стеценко опікується цим питанням. Припис я читав, ми його потихеньку закриваємо. Ямковий ремонт. Ми зрізали обочину, а ямковий ремонт від Брусова до Василівки зробили Астарта. Там зроблений він більш якісно, тому що вони наняли фірму, яка робить ремонт, і купили асфальт. Проплатили за це в районі п'ятисот тисяч гривень. Тут кошти Астарти, тут теж бюджету, я не бачу коштів, в чому там бюджетні кошти ми крадемо. Тому так комусь хотілося, і вони не розуміють, як можна робити без бюджетних коштів роботу за бюджет. От так і робимо. Далі ямковий ремонт Василівка. Ну, там зробило Василівське, я точно не знаю, але знаю, що більше двохсот тисяч вони потратили на асфальт і власними силами зробили дорогу. За це їм велика подяка. Ви бачите, вони і в'їзд у Василівку зробили красивенько. Взагалі, тут вони молодці. А що, може, десь непрофесійно, неякісно зробили? От коли держава не виконує свою функцію у нас е- у О Т Г, у лиці нашого керівництва О Т Г, і люди або підприємці, або С Г-виробники своїми силами хочуть хоч чуть-чуть зробити для людей лучше, ями поховати і так далі, щоб можна було їздити. Так за це треба їм говорити спасибі, а не розібравшись, сказати, що там покрали бюджетні кошти. А якщо вас попросили так написати, так як ми будемо так писати, ми без доріг же ж і будемо. То що, крім, в принципі, нас на сьогоднішній день ніхто цим не опікується. Е- Смітник під горою, отут як повертати на гору їхати, ви бачите, там зроблений смітник, тут Дружба зробила цей смітник. Зараз робимо площадку на території колишнього свинарника під смітник. Теж Дружба согласована із заступником первим і старостою Заїчинським. І хочемо зробити там площадку. Там воно мені тут не вийшло. Насос ліг. Ми зараз там бульдозером одробили два дня. На цій, на цій неділі закінчимо. Дорога з Біляків до Поділ Біляків, грейдер Дружби зробив там, загорнув ями, ті, що великі і так далі. Ну, одні кажуть хорошо, другі кажуть погано. Ну, лучше, ніж було, мені кажеться. І ми ж говорили, що дощі пройдуть, одійде земля, ми ще раз її зробимо, щоб були водостьоки. І хотілося, щоб і жителі, там ж багато і фермерів, все допомогли, тут вийшли, зробити водоотводи, тоді дорога їм служитиме довго і нормально. А якщо ж, якщо ж її, цю дорогу не піддержувати в належному стані, то вона через рік, через два прийде осінь з дощами, прийде весна, А дорога ґрунтова, вона опять буде такою, як вона була. Тільки зробивши її з водоодводами і все, вона буде виконувати свої функціональні такі, по ній можна буде їздити. В Чаплинцях теж ми смітник там закінчилось. Зробили. Залишилось зробити Заїчинці, Бакумівка, Поділ і Біляки Поділ. На цьому тижні, що буде, постараємося закінчити, тому що в нас вже підходять роботи. Догорає у нас кукурузка, урожай буде невеликий, але його потрібно буде зібрати. Ми війдемо в велику роботу, не зможемо виконувати десь на стороні. Слідуюче питання по дорогах – це дорога на Криворуду. По селу Астарта виділила там десять чи двадцять тонн асфальту, теж за власні кошти купе і зробить. І до Кривої Руди робимо кошти, знайшли депутати, заложили ці кошти. Депутат обласної ради Куцевол Володимир Миколайович залучив кошти з обласного бюджету по співфінансуванню. Стеценко Юрій Сергійович виконав технічну роботу, тендери і так далі. Зараз робота виконується. Плани. Плани у нас закінчити роботу до Кривої Руди, потім зробити е, оцей маршрут до Біляків і вернутися через Заїчинці, Василівку до Семенівки. Е, і до Очеретуватого, далі на Жовтневе і Богданівку, і на Оболонь. Все це робиться по маршрутах шкільних автобусів, щоб можна було по дорозі, яка не є аварійною. Далі попробуємо зробити автобуси не аварійні. Можна було спокійно, щоб наші діти їздили в школу, з школи і так далі. Для цього робляться і стоянки. Ви бачите, цю роботу комунгосп почав виконувати, в Вільному поставив, в Очеретуватому поставив. По маршруту, де закриваються школи, потрібно зробити, я думаю, і остановку, де діти можуть сховатися від негоди, і від вітру, дощу, снігу і так далі. І зробити дороги, щоб автобус міг приїхати, забрати вчасно дітей і відвезти їх учитись. Так само після навчання відвезти їх додому. І по дорогах, слідуючи, це центральну площу. Також ми знайшли кошти, депутати, півтора мільйона заложили ми на центральну площу, а вона стояла десь три мільйона двісті. Остальні кошти ми акумулювали сільгоспвиробники, яким не байдуже, от як проводяться всякі мероприятия і хороші, і такі важкі там поховання і так далі наших героїв на площі, де там стидно дивитися. Ми там клумбу спереді зробили, Не може посадити газон, то що всякими там негараздами не дали нам вовремя це зробити. Жара пройде, попробуємо його доробити. А площу також все фінансування є, підрядчик є. Стеценко Юрій Сергійович займається технічною роботою, провів тендер, домовляється з підрядчиком. Я думаю, що ця робота теж буде виконана в цьому році. Ну, я думаю, постараємося десь у вересні до наступ, на наступ, ну, на, на, поки не почались похолодання, дощі і так далі, щоб зробити цю роботу якісно. М-м, да, це питання по дорогах. Дитячі площадки теж я бачу в соціальних сітях розганяються питання про дитячі площадки і так далі. Ми їх настроїли дуже багато в тих селах, де дітей нема вже по п'ять, по десять років. Як тільки вибори, там кругом і ставляться дитячі площадки. А в Устимівці, де і школа велика, і дітей багато, і не було. В школі був, був, а так не було, де дітям після школи може товтися. По цьому питанню, що хотілося б сказати, по Семенівці ми хотіли ще із весни почати роботу по дитячій площадці. Але маючи вороже таке вороже настроєне проти нас керівництво О Т Г та їх політичне оточення, і не маючи печаті, підпису і це чужа територія, це в чужому дворі щось зробити практично неможливо. Але план у нас є, бачення є, зроблені перші кроки. Ви бачите, що заїзд зробили сюди, де ставляться наші всякі атракціони і де поставила культура площу для проведення всяких для дітей заходів. Ми сюди зробили заїзд, плиточку положили, все красивенько зробили. Тепер можна заїжджати, виїжджати. І тут же зробили клумбу, все далі. На весну, я думаю, ми зуміємо все це підготувати, зробити проєкт цього всього. І потрібно робити в центрі дитячу площадку таку, яка вона потрібна бути. Не так, що гойдалки без вірьовок і на чому кататися, все облізше, корабль з діркою в борту і, і дітям туди ніяк вилізти, залізти, а якщо залізе, то можуть і травмуватися і так далі. На дитячій площадці, я, на мою думку, рози потрібно замінити на квіти, які не коляться, не рвуть дітям одежу, то що діти на дитячій площадці бігають, камні убрати там оці всі, а зробити це все як по техніці безпеки і так далі, зробити це красиво. Я думаю, що з весни ми цим займемося. По Устимівці.
Я там читаю е- коментарі. Те, що хотіли батьки зробити, вони зробили. Своїми силами за підтримки ініціативної групи та за підтримки місцевого бізнесу, який акумулював там значні кошти для цього. Це дало поштовх для нових добрих справ у Устимівській громаді. Дивіться, фірма «Астра», сини Горобця Івана Миколаївича, жіночка, ініціатор появилася, знайшла людей, які готові були допомагати це робити. Вони виділили кошти і, дякуючи громаді, дякуючи ініціативній людині і бізнесу, зараз там теж дитяча невеличка площадка появилася. Можна поїхати, відпочити, покататися, погойдатися. В Очеретуватом діти прийшли, звернулися, нема де їм проводити час, коло бара не хочуть, вони займаються спортом. Виділили їм приміщення, зараз там зроблено мусор, вивезений, вікна постеклені, ну, приготовлено. Далі будемо дивитися, що зробити для них, щоб там було комфортно їм. І спортзал робиться. І вони роблять, і ми допомагаємо, і староста займається, і працівники старостату займаються. У мене вчора дідушка був, одного із внуків, який займається там спортом, другому ще сім років, і він туди рветься, він не знає, що робити, як його це, він хоче теж займатися. Що ж тут погано? Тут поганого я не бачу. Е- щось почалося робитись, але держави рядом немає, то що голова сидить як квочка на двісті сорок мільйонах гривень бюджету, неефективно їх витрачає, на мою думку, і в неї немає ні на що грошей. Хоча вона як мати громади должна ж переживати і за діток, і за все. Ми, не розібравшись своїми коментарями, хочемо прикрити, так сказати, небажання працювати для громади, голови громади, а вкусити тих, хто щось хоче зробити. Знаєте, от давайте так відступимо два роки назад і зараз порівняємо роботу з дітьми тоді і зараз. Ось подивіться, і футбол є, і танці є, і гуртки запрацювали, і молодіжна рада запрацювала, за яку ми на год двадцять її родили, родили. Зараз тихенько все, от подивіться, які вони проходять за, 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 заходи е, класні і так далі.
Да. І ми цього не замічаємо. Ми бачимо тільки щось погане, якось вкусити, і ще я не розумію. З чим це зв'язано? Ну, це тільки сліпі люди не бачать, що там е, робиться, не робиться, хто це робить, за які кошти, хто винуватий, що мало робиться, хто молодець, хто не молодець. Ну, нельзя сказати, що це сліпі люди. Це політично осліплені люди, в яких в голові е, все одно ж назад повернутися до корита і, і далі нічого не робити. От, на мою думку. Я щось так думаю. То, що до мене так зараз останній час дуже багато заходить і людей, і бізнесу, якось так вийшло, що раніше всі були у своїй ракушці і всі переживали свої трудності і терпіли, йшли на якісь поступки, на погані, хороші справи, аби було більш-менш нормально для бізнесу. А ми і далі, Павло, налякаємо місцевий бізнес то продслужбою, то ветслужбою, то прокуратурою, то другими силовими структурами державними. Це на собі пережили і Агріс, і Дружба, і Елеватор, і кафе в Устимівці. За те, що дитячу площадку зробила, що людям не подобається тепер дитяча площадка, чи я не розумію. Але це вже зовсім не працює. І це не за те, що, що, що не ті стали служби. Тому що вже й в державі зрозуміли на рівні України, що м- всі ці силові служби повинні займатися своєю справою, для чого вони створені, а не обслуговувати владу для їхнього бізнесу і для залякування бізнесу в своїх інтересах. І з цим зараз почалася якась боротьба, і ми бачимо перві такі результати цієї боротьби. Я думаю, цей результат того, що от ви кричите їм, що вони там не, не роблять по бізнесу. Та в них своїх проблем зараз куча і за тих, що виконували дурні команди, а тепер приходиться за це відповідати. Повно, не создавайте їм якихось проблем, то що воно ж до хорошого ж не, не, не доводить. То що от, дивіться, все нормально, нормально, тут якийсь внутрішній голос прийшов з утречка, розказав Павловні, що її знімати собралися. То що мені три депутата питають, ми маємо щось не знаємо. Василь Петрович дзвонить, каже, має щось не знаю, ось був я у Людмили Павловни, вчора чи позавчора там був. Кажуть, що цей одна, каже, друга, каже, там визивала, кричить, голосів не наберете. Повно. Та в нас були дві треті голосів з самого спочатку. Ми ж з тобою тоді розмовляли у тебе в кабінеті.
Цей цирк для громади, для Полтави, для України ми його не, не хочемо, то що вже всі, мабуть, зрозуміли, що хоч ти і постійно вже год сорок кажеш, що я останній рік і ухожу, чи останній раз уходити не собираєшся, а бульдозером в тебе відтіля вигортать поваляємо, це здання, яке ми ж не строїли, краном те витягувати, руки подриваємо, за стілець держатися чи за стіл будеш. А всі сміяться будуть. Ну ми ж не коміки, не клоуни. Ну, хай воно йде своїм чередом. Ми ось стільки, ось я, е, Медловець сказав, що нічого ти не допомагаєш і ні копійки. Я почав показувати своє життя відкрито. Кожен тиждень розказую, що я зробив для громади. Трачу власні кошти. Мені шістдесят третій рік. Дітей зароблять навчив, у дітей я не забираю. Те, що заробляю своє, маю право як хоч тратити. Трачу на громаду. Там, де потрібно, хто просить, хто е, має право на допомогу, то що я дивлюся, він не тільки хоче, а ще щось і робить. То, що, е, знаєте так, боятися в житті потрібно трьох, е, три, три такі у мене, в моєму розумінні, три такі о, опасності, як по Міша, небезпеки.
Небезпека.
Да? Це ті, хто тобі завидує, е, люди чорні дири, я їх називаю, це люди, які потребують допомоги, нічого для цього не роблять, не вміють попросити, раз поможеш, два, тоді ти заручником стаєш, а йому стільки не дай, воно, ви таких людей кругом бачите. От вже в мене там брали хто знає які гроші, а їх немає. То що то чорна дірка, стільки не дай, воно туди упало і, і, і пропало. І третє, це, ну, ми за цих <laughs> людей казали, да. Треті люди, які е, самі не роблять і другим не дають. Ну, от, і за чого в нас погано? От з цим треба боротися. А хто що зробив так, не так. Ведь ми, у кого там успішні люди, вони на чому основуються? На своєму опиту, да? І тоді вони роблять правильні, правильні вчинки. А як вони опит отримали? А вони робили неправильні вчинки, вчилися на своїх помилках, помилках своїх організацій, на помилках друзів, товаришів, так сказати, і так далі. Так що помилятися, якщо хтось помиляється, підказуйте, це тільки хорошо. Будемо робити висновки. А якщо ви хочете щось на цей напакостить, так не вийде. Я от, що хочу сказати, і по Павлоні, да?
Ну, не нас треба боятися, бояться не тих треба, хто відкрито каже свою позицію і так далі. Ми не збиралися організовувати, знімати Людмилу Павловну. І зараз не збираємося. А от я зараз чищу Заїчинську громаду смітники, і куча людей дзвонить там, і одні дякують, другі розказують, що не так, треті розказують ще щось. От одна людинка розказувала мені, що там вас і вигнали, але ми вас своїм депутатом вважаємо, <clears throat> який ви молодець, але тут не такі люди, і школа не така, і цей, а Павловна ще більш не така, то що сім людей, цитірую, по сімнадцять тисяч отримують, це те, що потім опять на вибори їх виберуть, їх треба гнати. От, а я, ця людина, я знаю з оточення чийого, от як тоді в мене анекдот на пам'ять зійшов, пам'ятаєте, за Іванових, як чоловік приходить, каже, робота не устраює, і, а зарплата, каже, теж сто тисяч. Все одно не устраює. Так ти ж нічого, тільки приходиш, зарплату получаєш. Все одно, каже, ваш Іванових не поймеш. Жінка, яка утром уходила, сказала, все устраює тебе, ти прийшов, ось тебе нічого не устраює. Підіть вдома, розберіться і не колотіть громаду. Оце і я за вас, то що вас тут накручують, що ми вас знімати, а там вже готується все, щоб вмісто вас хтось був, ну не з нашого оточення. Отут розберіться. Е, до речі, не робіть заручниками ваших політичних розборок дітей біляківських і заїчинських. Отам підвіз, одвіз, не зводьте батьків із вчителями, з директорами і так далі. Хоч дітей не трогайте. От хай діти ростуть нормальними, без е, оцієї ненависті, без оцих е, розборок і так далі. У мене там звернулася жінка і тих дітей возять, тих не возять, тих туди возять, тих сюди возять, то що там директор не такий, а там вчитель не такий. Це все ж робота чиясь. Хто же ж накрутив це все діло? Так розкрутіть його на місто і дітей не трогайте. Ну, а критикам от, е, озвучу, як житель громади, я ж теж маю право. Ну, я це, це дійсно попросив голову громади, я показую її роботу два місяці. Ну, ну нема чого, навіть по Очеретуватому вона показала, де вона не робить. Поїдьте, вона е, робить там всю роботу, що вона казала, що в неї не зроблено, ми підтягнули. Але ФАП назад мені не віддала, школу, щоб я знайшов десь кого-небудь, чи переселенців, чи щоб, щоб там люди жили, не віддала.
Парк в оренду не віддала, стадіон в оренду не віддала. Ну да, ми покосили це, навели порядок. Але ж не громада навела за двісті сорок мільйонів бюджету. А я за те, що бізнесом займаюся, заробив якусь копійку за ці гроші. Спасибо Солод Валентині. Ми об'єдналися в цьому, працівник там у неї є. Наші трактора, косілки і так далі, матеріальне забезпечення, ми поробили все. Але ж роль громади, де? Ми ж платимо податки, ми ж повинні отримати зворотній зв'язок у виді якісних послуг. А ми цього не отримуємо. Одне питання, а де ж наші гроші? Да, так от я критикам, дивіться, та об'єднуйтесь на Людмили Павловни. Я ж предложив дійсно хороше діло. По тисячі на комунгосп, на спецрахунок, купіть три лопати, тачку, щотки по металу, розтворитель, ґрунтовку, краску, щотки по цьому. Зробіть площ-, порядок, от дійсно там мостик вицвів, жовто-блакитний краска вицвіла, е, та й бордюри вицвів. Зробіть порядок і об'єднуйтесь, ваш тож багатенько, я дивлюсь, пише, критикує, об'єднуйтесь. Може боїтеся, що я там пошуткував, ми провіримо, куди гроші ви діли свої. Та не будемо провіряти, я от офіційно кажу, не будемо, скидайтесь по тисячі, вітіля купіть усе, забезпечте там роботу, можете остальне на зарплату собі виплатити, по завишених даже це, от, можете по мільйону з тих грошей собі виплатити, ми не будемо провіряти, хорошо? Ви нас провіряєте, куди ми свої гроші діваєте, ми не будемо. Павловна каже, ви не такі, ми дійсно не такі, але зробіть. Павловна, дійсно, об'єднайте людей на дорогу, зробіть порядок. Стидно в'їжджаєш на мостику, там бардак. Ну, а так, всім доброго здоров'я, настрою. Зараз праздники, спаси пішли, і яблучний, медовий, і оріховий. Всім всього найкращого, діток в школу собрати, бабусям, дідусям, батькам, дітам, дітям до школи приготуватись. Ну, а ми, я думаю, будемо і далі <clears throat> займати активну позицію, старатися допомагати громаді виживати в таких умовах важких. Постараємося створювати робочі міста. От у мене людина після тяжкого поранення вчора була. Ми, хоч і не потрібна така робоче місто, ну ми беремо її на роботу, а потім подивимося, щось придумаємо. То що, ну так от вийшло, а тепер і та робота, де він робив, як забирали її, немає там міста.
А він часть здоров'я оставив там і так далі. Йому ж якось жити треба, в нього ж сім'я, жінка, діти, внуки вже. Так що займаємо активну позицію, всі стараємося, об'єднуємося навколо проблем, а не навколо політичних сил, навколо якихось ідей, когось укусить, облить грязю і так далі. Перед тим, як обливати, подумайте сто разів, чи воно нужно цим займатися і чи воно дасть якусь пользу в дитячих площадках, у дорогах, у смітниках. Можеш, дійсно, бачиш, люди роблять, візьми лопату, піди поможи. І це буде нормально. Дякую всім за увагу. До побачення.